Чи наступить зрештою мир між Росією та Україною? Чи готовий Путін до переговорів та зустрічі з Володимиром Зеленським? Що скаже і зробить Трамп, якщо Путін не виконає його вимоги до восьмого травня? І як змінюється російська пропаганда та думки Кремля щодо володаря овального кабінету за останні дні? З усім цим сьогодні будемо розбиратися. Мене звати Володимир Рунець і я радий вас знову бачити. Ну а перед тим, як ми розпочнемо, я закликаю вас поставити вподобайку цьому відео, ну і підписатися на наш YouTube канал Факти Live. Тут багато всього цікавого, а також на всі профілі в соціальних мережах. Інформація є в описі до цього відео. Ну а також діліться своїми думками, вони безцінні, тому ж, тому коментуйте, коментуйте, коментуйте і не зупиняйтеся. Я все читаю, декому із вас навіть відповім. Що ж, поїхали. Ви помітили, що щось десь таки мутиться? От я, наприклад, помітив, але давайте спочатку трохи озирнемося назад. Отже, двадцять восьмого липня Трамп скорочує термін для припинення вогню для Путіна з п'ятдесяти до десяти, ну максимум дванадцяти днів, і відлік почався двадцять дев'ятого липня. Як на це відреагував Путін? Одразу ніяк. Всі вже звикли до того, що він грає в мовчанку, коли відповіді на запитання очікують ну просто абсолютно всі, Путін відмовчується, мовляв, саме все якось розсмокчеться. Путін не любить власноруч робити заяви на ключові запитання. В нього для цього є ціла зграя пропагандистів, шути в Держдумі та інших органів, органах, Пєсков зрештою, ну і для того, щоб наверняк, є Лукашенко. Куди ж без нього? І от вже першого серпня Лукашенко прилітає до Путіна чи то з офіційним, чи то з неофіційним візитом. Приїжджає помолитися. Ну а як ви хотіли? Два боговірних громадянина планети Земля без молитви нічого абсолютно не роблять. Без молитви не крадуть, без молитви не кидають когось у в'язницю, без молитви не вбивають. До речі, пам'ятаєте, що війну проти України цілий патріарх Гундяєв благословляв? Що ж, сіли собі Путін та Лукашенко на лавці в дворі чоловічого монастиря і давай щось разом коментувати. Почали, звісно, з Орєшника, який начебто вже навіть пішов у серійне виробництво, продовжили про скрепи. Тут Лукашенко заявив, що Білорусь назавжди з Росією, і при тому нарешті зізнався, що таки допомагав Росії готувати повномасштабне вторгнення в Україну. Ну і дійшли, зрештою, так потихеньку до ультиматуму Трампа. Умови Путіна щодо миру з Україною не змінилися з літа дві тисячі двадцять четвертого року. Серед них, наприклад, і виведення всіх українських військ з території цілих чотирьох українських областей, ота сама демілітаризація, що там ще, ви все знаєте і без мене.
Ну і тут раптом Путін своїм власним ротом каже, що все ж таки зацікавлений в стійкому мирі з Україною. Причому цей мир має враховувати безпекові інтереси як його богобоязної країни, так в принципі і України. Що ж, ні дать, ні взять. І паралельно з усім цим, на фоні всіх цих процесів, які відбуваються у світі, пальцями по екрану свого смартфону тицяє і колишній іграшковий президент Росії Медведєв. Не спалося йому аж ніяк, і він так старанно виконував одразу два завдання. Перше, бурхливо імітував, що все ж таки все ще має вплив на ухвалення рішень в Росії, ну а з другого боку догоджав Путіну як міг, розкидаючись ядерними погрозами. Очевидно, що Медведєв Трампа підбішує вже давненько. Ну, Трамп такий хлопець, що любить спілкуватися лише з собі рівними, як то кажуть, по-пацанськи. Ну, з Путіним він говорить, а от Медведєва відверто цькує. І те, що його, так би мовити, ультиматум Путін не коментував сам, а знову віддав на відкуп своїм маріонеткам, Трампа вивело вже вкрай. Спочатку Трамп тоді заявляє, що про всяк випадок відправляє куди треба два атомні підводні човни. Потім каже, що до ядерної війни він готовий. Ну а потім взагалі робить контрольний в голову і каже, що субмарини вже на місці. Вся світова преса говорить про небачену раніше ядерну ескалацію. Ну а Трамп просто не з тих, кого можна брати на слабо. Він любить себе і свій політичний рейтинг. І виглядати слабким, переживши одразу кілька прямих замахів на себе, ну йому аж ніяк не хочеться. Трамп роздратований тим, що всі його потуги припинити війну, в значній частині задовільнивши навіть вимоги Путіна, нічого, ні до чого зрештою не приводять. І от Путін зрозумів, що він може шантажувати таким чином Трампа, повертаючись на поле великих геополітичних гравців. Цікаво, що в п'ятницю і в суботу всі кремлівські канали, так само як в принципі і Путін, грали в мовчанку і ніяк не коментували ультиматум Трампа. А от в соцмережах навпаки, кремлеботи говорили, що хотіли і навіть забули про те, що офіційна позиція Москви щодо Вашингтону тепер дещо, точніше не дещо, а кардинально змінилася на дружню. Перелякався Медведєва, інфоциган, дурак, який психує, писали вони. Що ж, дуже дорослий дискурс, нічого не скажеш. Російські ліберальні медіа теж почали писати про, цитую, похолодання у відносинах між США та Росією. Ну а потім вже зрештою підключилися і такі інфотаксисти, як Сімоньян та Дугін. От, наприклад, ще в березні Сімоньян говорила в ефірі Соловйова про те, що Трамп просто нормальна людина. Забули? Подивіться.
Если говорить о Трампе, С большой осторожностью и все-таки скажу, что Трамп проявил себя как нормальный человек. Похоже, что Трамп действительно просто нормальный человек, в отличие от этой шайки-лейки, которая всем этим заправляла последние много лет. Я увидела Трампа первый раз в жизни, по-моему, никогда не рассказывала эту историю, в пятнадцатом году, в мае, когда уходил Обама, и по американской традиции уходящий президент устраивает correspondents' dinner, ужин для корреспондентов, для журналистов, куда приглашают там тысячи две, наверное, людей, руководители СМИ, какие-то телезвезды, киношные звезды, звезды сериалов. И они позвали туда меня тоже, как руководителя Russia Today. Мы с Тиграном специально для этого полетели в Вашингтон, тогда еще более-менее какие-то были отношения, еще не было никаких санкций. С интересом, естественно, поучаствовали, поприсутствовали на этом ужине. За соседним с нами столом сидел Трамп. И со сцены там такие как стендап номера, да, вот как у нас там Comedy Club, например, делает, подразумевается на этом ужине, ну, какое-то развлечение. Кто-то поет, кто-то шуточки. И вот во множестве из этих номеров, это до сих пор все есть в интернете, в YouTube можно посмотреть, были очень мерзкие шуточки в сторону Трампа. Ну, такие вот прям нехорошие, гаденькие и непонятно зачем.
Гаденькие.
Ну и что вы думаете? Не прошло и месяца, и Трамп объявил, что он баллотируется в президенты. Я просто видела, что происходило на его лице в этот момент. Он краснел, как он их всех ненавидел, и как, видимо, у него формулировалась эта мысль, что я сейчас приду и разорю все вот это вот ваше змеиное гнездо, пошутите вы еще. Потому что он как бизнесмен, у него же такое купеческое сознание в хорошем смысле слова. А купеческое сознание, если мы вспомним русское купечество даже, да, вот русское староверское купечество, это люди с большим представлением о чести. Это люди, это вот не торгаши вот такие мелкие, это все-таки серьезные люди. И Трамп отреагировал как серьезный человек, потому что он и есть серьезный человек. И у меня закралась такая мысль. А может, он и не хотел подписывать эту сделку? Может, он просто как человек чести, наверное, не хочу опять говорить громких слов, подчеркиваю, что я это говорю очень осторожно, дал Зеленскому шанс, которым этот клоун, наркоман и пациент, лежащий уже в недалеком будущем в палате номер шесть, не воспользовался. Просто не воспользовался, ну потому что Криворожская школа дипломатии не подразумевает для человека возможности воспользоваться такими широкими жестами. Может быть, так и было. Ну, тогда нам что? Нам остается еще раз попросить у всех прощения, рассчитывать на то, что Господь сам управит. То, как это все управилось и справилось в минувшую, что это было у нас пятница, Ну, для нас, я хочу вам сказать, из разряда чуда. Потому что лидеру воюющего государства оказаться таким дебилом, это на самом деле из разряда чудес.
Ну а вже в липні, коли в західній пресі з'явилися публікації про те, що Трамп пригрозив розбомбити к чортям собачим Москву, вона почала щось там бубоніти про те, що Трамп, мовляв, байденізується, що б це не означало. Цікаво, що ідеолог концепції так званого «руського міра» Олександр Дугін теж трансформувався. Коли ще Трамп тільки повернувся до овального кабінету, Дугін писав, що це, цитую, їхня, ну тобто російська перемога, не інакше. Ну а вже сьогодні Дугін називає Трампа божевільним. Ще трохи, і Трамп буде винуватим у всіх без винятку бідах Росії – дураках, дорогах, обіцяних під'їздах та повальній бідності жителів російської периферії. Але при цьому всьому мені здається, що все одно щось таки мутиться. От в переддень закінчення дедлайну, ну тобто восьмого серпня, до Москви приїде посланець Трампа Віткофф. Його потуги до цього були, ну, відверто скажемо, не надто успішними, і Трамп від переговорного процесу його таки усунув. А навіщо ж він їде тепер, на цей раз? Це суто моє припущення, проте мені здається, на цей раз в Трампа немає великих очікувань від дипломатичних здібностей у Віткоффа. Скоріше за все, його місія просто передати якесь послання, що ж зрештою буде, якщо до восьмого числа, принаймні перемир'я, досягнуто не буде. Ну і, скоріше за все, це логічно, що Віткофф поїде назад з якимось посланням від Путіна Трампу. У цей же час подейкують, що Ердоган, який нині грає ключову роль в переговорному процесі між Росією та Україною, начебто збирається до Києва. Такі гучні чутки почали розповсюджувати турецькі медіа. Ну і тут треба сказати, що Ердоган за весь час повномасштабки в Україні не був жодного разу. Турецькі видання при цьому зазначають, що нібито очікується, що під час перемовин Зеленський і Ердоган якраз будуть обговорювати зусилля Анкари щодо мирного врегулювання війни, розв'язаної Росією проти України. Проте цю інформацію спростовує посол України в Туреччині Наріман Джелял в коментарі «Українській правді». Він заявляє, що візит Ердогана наразі не заплановано і повідомлення у пресі, ну, на жаль, не відповідають дійсності. У мене лише питання, з чого б раптом тоді турецькі ЗМІ просто так почали розповсюджувати якусь інформацію? Хто їм її підкинув і навіщо? При цьому Росія, давайте не забувати, не припиняє ракетних та дронових атак по Україні, руйнуючи мирні об'єкти та житлові будинки. До речі, Трамп про це теж казав. Мовляв, я з Путіним побалакав по телефону, все нормально, а потім бац, і чергова ракета прилетіла як не в пологовий будинок, то ще кудись. А от посол США при НАТО Меттью Вітакер заявляє, що незабаром з'являться нові повідомлення про підготовку пакетів військової допомоги Україні. Ну, звісно, не від США, а від інших країн за механізмом НАТО.
І цей механізм працює таким чином, що вони закупов... країни НАТО закуповують Сполучених Штатів якусь техніку та зброю, потім її передають в Україну. Це повідомлення з'явилося після того, як стало відомо про те, що свій пакет допомоги вже підготували Україні Нідерланди. І в цей пакет увійшли комплектуючі та ракети до системи протиповітряної оборони «Patriot». Голландці лише перші з багатьох. Найближчим часом ви побачите цілу серію оголошень, зазначив Вітакер. Він також прогнозує, що все відбуватиметься дуже-дуже швидко і точно в найближчі тижні, а деякі навіть раніше. Ми діємо так швидко, як тільки можемо, додає посол. Я ж особисто чесно сумніваюся, що на Москву раптом полетять томагавки, проте ці, так би мовити, нові оголошення Путіну точно не сподобаються. При цьому в Кремлі вже заговорили про те, що Путін начебто не виключає зустрічі з Зеленським. Хоча, як ми всі прекрасно пам'ятаємо, раніше в Москві лепетали про нелегітимність українського президента та всяку іншу діч. Звісно, Пєсков про всяк випадок каже, що ще потрібно провести експертну підготовку, що б то не значило, ну а її ще начебто навіть і не розпочинали. Проте важливо зазначити, що в Кремлі вже припинили трактувати хоча б українське законодавство, і то вже непогано. А от розвідка Британії пише про те, що Росія втратила в цій війні понад мільйон військових загиблими та пораненими. При цьому бі бі сі перед цим вдалося верифікувати щонайменше сто двадцять тисяч загиблих росіян. І тут треба зазначити, що журналісти не мають доступу до секретних документів, вони отримують інформацію лише з відкритих джерел, тобто реальна цифра, ну, точно буде набагато більша. Про жертви серед росіян говорив напередодні і Трамп. Він заявив, що Путін втрачає по двадцять тисяч солдат та офіцерів на місяць. Знову ж таки, це моя особиста думка, але Путін, попри це все, ніколи не визнає, що програв, скільки б солдат йому це не вартувало. Він буде і далі продавати своєму суспільству неймовірну перемогу над Україною до останнього. Ну, а що вони? В них пам'яті нема зовсім. Вони вже забули, що язиком Путін вже Київ за три дня взяв ще три з половиною роки тому. Тому мені здається, що поки про якусь принаймні паузу у війні говорити зарано. Проте побачимо. Ну, а ви що думаєте? Пишіть в коментарях до цього відео, буду вдячний за кожен ваш коментар. А також ставте лайк цьому відео, ну і підписуйтеся на наш YouTube канал, а також профілі в соцмережах. Вся інформація тут є в описі до цього відео. Мене звати Володимир Рунець, я був радий вас знову бачити. Побачимося через тиждень. Па-па!